Друзі, всім привіт! Всіх вас вітаю на моєму YouTube каналі Кухня без заморочок. Зараз ми будемо готувати вкусні курячі лапки. Для початку ми гарно промиваємо курячі лапки, гарно їх перемиваємо. Ми гарно промили і ставимо їх на огонь. Так, ставимо на огонь, от так. Сюди ми додаємо одну столову ложку солі, три листочки лаврового листа, дві гвоздики і шість-сім штучок духмяного перцю. І ще основне, пів столової ложки сухої гірчиці. Даємо йому закипіти, дивіться, коли воно закипить хвилин п'ятнадцять, хай воно покипить, і потім вже будемо виключати. Після того, як курячі лапки проварилися п'ятнадцять хвилин, ми їх гарно промиваємо, все гарно промиваємо. Включаємо сковородку, засипаємо все в сковородку, отак, бачите, такий гарний. Все ми засипаємо в сковородку і додаємо, ну, грам п'ятдесят олії. Більше не треба. І обжарюємо, гарно так обжарюємо, щоб воно було таке гарне. Коли не обжарилися, ножка вже обжарилася, ми додаємо п'ятдесят грам соєвого соусу. Так. Потім додаємо пів чайної ложки, додаємо чорного перцю. Дві чайних ложки ми додаємо сухого часника, дві чайні ложки. І дві чайні ложки ми додаємо солодкої паприки. Отак, дві чайні ложки. І ми з вами додаємо одну чайну ложку, додаємо меда. Отаку чайну ложку меда додаємо, і все, хватить. І ще обжаримо, хвилин десять обжаримо, і все, і наші вже готові. Все це гарно перемішуємо, все гарно перемішуємо, щоб все перемішалося, спеції перемішалися гарно. Ось бачите, вийшли такі курячні смачні лапки. Це дуже вкусно, смачно. Рекомендую. Дякую всім, хто підписався. Нажимайте колокольчик, щоб не пропустити наші нові відео. І пробуйте по цьому рецепту, це дуже вкусно. Всім вам дякую, до побачення.